Майже дві тисячі сумчан можуть втратити свої субсидії через те, що не заплатили обов'язкову частку платежу за комунальні послуги. Її відсоток вираховується відповідно доходів громадян. Обслуговуючі підприємства надають списки боржників у управління соцзахисту.
На десяте листопада вони подають списки про те, що е, наші отримувачі субсидій за вересень місяць не провели оплату за житлово-комунальні послуги у жовтні. На десяте число вони надають нам ці е, списки. На підставі цих списків ми повинні припинити надання субсидії. Субсидія припиняється в повному обсязі, тобто в розрізі всіх послуг, незалежно від того, яка послуга, чи це буде підприємство, що обслуговує житло, тобто утримання будинків прибудинкових територій, чи це буде вивіз твердих побутових відходів. Мешканці нашого міста мають можливість звернутися з новим пакетом документів, але е, повинна бути обов'язково е, погашена заборгованість.